Схоже, сьогодні у мене добрий день. Це буде окремим роликом, не поздоровкався, бо я сьогодні і холодильник у мене, і обробка від кліща бджіл був. Ну, холодильник частково, там ще займатися будемо. А це я вирішив зробити кваску совдепівського. Так що любителям, що там, морозиво по два двадцять, чи що, чи, а, ковбаси по два двадцять, а морозиво за дві копійки, то короче. Берете трьохлітрову банку, дві столових ложки цикорію. Я сухий кидаю, мабуть, можна і ну, той розчинний, але цей дешевше. Дві столових ложки з горкою, так я смачніше. Ну, там пропорції плюс-мінус самі підрихтуйте. Потім десь третину половинку чайної ложки лимонної кислоти, то я вже вкинув. Ще сюди додати дві чайних ложечки. Ну, це буде вони такі дрібненькі, то вони будуть неповні. За рецептурою там сім-вісім грам е, дріжджів. Я кидаю дві чайних ложки без горки. І стаканчик, стаканчик цукру. Цукру я кидаю ось десь таку чашечку. Все це вкидаємо, заливаємо водою, тримаємо. Ну, я зараз, мабуть, на паузу поставлю, вкину дріжджі, цукор. Заливаємо водою так, щоб не повністю було, бо воно ще буде трошки шапка гратиме. І кудись в тепле місце, там на сонечко виставити. І години три, можна довше, поки воно там пограє, щоб таке різкеньке вже було. І потім в холодильник. Як охолоне, то вже буде квасок совєтський. Радянський не то, а совковий квасок, да. Так що пробуйте. Зараз я поставлю на паузу, кінець допишу. Так, ну, цукор тепер головне не розсипати. В однією рукою, вон там грудками якось. О, попали. Стояв у банці. Тут трошки злиплося. Все, заливаємо водичкою. Графину у мене тут не вистачить. Зараз додамо. Ось така суміш виходить. Цікава. Ех, запах такий. Ну, мені п'ятдесят уже, в принципі, то я ще пам'ятаю той запах. Потім воно кудись полетіло, пропало. Кваси різні, смачні, але це швидко готувати. Досить просто. Так, тоді що ще? А, збовтати його обов'язково. Я беру довгу мет... або цю пакетову щучку. Десь була металева.
Ну, типу такою. Розкалашматити все добре. І на сонечко. Три години за рецептурою я тримаю довше там, щоб воно вигралося таке. Ігристе було трошки ще різкеньке, бо як не дотримати, то воно не те буде, як компот якийсь. Користуйтеся. Так, напевно, важливо, я не, не сказав. Вода повинна бути не хлорована, не з каналізації цього водопроводу совєтського. Або джерельна чиста, або кип'ячена відстояна, але прохолодна, звісно. Я беру з осмосу. У мене вентиль там. Ну і зі скважини свердловини вода, але ще додатково очищена з мінеральчиками. Дуже смачна водичка і квасок у нас теж зашибісь. Коротше, хлоркою не користуємося, бо я не знаю, що з того вийде. Дріжджі повинні переграти. Нормально в нормальній живій воді. Все. Спробуйте, я думаю, вам сподобається.